Сегодня мы говорим о том, что противник берет следующую тенденцию, что я должен быть постоянным раздражителем России с точки зрения беспилотников, плюс оперативно-тактические ракеты «Сапсан». Заявление о 8 миллионов дронов, которые они готовы выпускать и сейчас меньше, это на самом деле серьезно. Ведь обратите внимание, мы видим сейчас резкое падение количества дронов, которые летит на нашу территорию. 30-50 в день. А были случаи, когда они там до 300, до 500 отправляли. То есть идет накопление критической массы.
Нет, 500, 500 не было.
Ну или разрушение их инфраструктуры.
Это у нас было, да. Они там, ну, они до 300 доводили. То есть мы понимаем сейчас, что в какой-то степени противник накапливает возможности.
100 плюс.
Кстати, что не исключено, что, возможно, готовые изделия хранятся за границей в европейских странах. И здесь <laughs> немаловажное выступление, значит, Кристофера Донахью, это командующий вооруженными силами США в Европе, который сказал всем европейским производителям ВПК, прежде чем вы будете выходить на контракт с нами, с американцами, ваши изделия должны провести апробацию на территории Украины. То есть это требование. Если вы этого не сделали, к нам вопрос, почему вы на идеальном полигоне не провели вот эту апробацию. Здесь стоит вопрос, а как там воздействовать на них? Ведь пример, связанный с Эрфуртом, с горящей техникой, ну это как бы некая уже следующая итерация. Ведь нам, нашему разведсообществу, все это прозрачно. Мы видим, какие производители, кто участвует, кто испытывает, какое оборудование на территории Украины. Это сейчас в условиях, что мы генерим огромное количество цифровых следов, вычислить руководящий состав, сотрудников Европы несложно.
Несложно.
Это а, можно публичить, б, иммигранты за стоимость, значит, в пол смартфона раскрасят их машинами и так далее. Там это на самом деле с точки зрения психологического воздействия очень много элементов до того, как можно будет наносить удары по их, значит, лабораториям, зданиям. Не обязательно отсюда, из России.
Но это предположение, не совет.
Это можно изнутри делать. Нет, это здесь это совет, что нам нужно поэтапно поднимать вот эту всю массу и говорить о том, что, ребят, мы видим, знаем. Потому что это превращается в клондайк для них. Они откровенно говорят. Там на Украине можно заработать много денег, потому что Европа, которая закладывает сейчас 5%, ну понятно, инфраструктуры, они будут покупать беспилотники, не танки. И мы их должны отработать на Украине. И для нас это очень серьезная большая проблема. Потому что это летит в нашу сторону. И вот этот технологический вал, который они сейчас создают и действуют, ну да, это для нас очень серьезная конкурентная среда. И нам нельзя упускать возможности останавливаться. А вот как воздействовать, как это делать и как их остановить, да, действительно сложный вопрос. Да, это может быть одним большим резонансным ударом, когда скажут, ребят, вы следующие. Но пока никто не понимает, куда дальше это все поведет, какой будет просчет. Мы уже здесь говорили, что, возможно, лет через...
Не, надеюсь, кто-то понимает.
Ну, страшно себе представить, что люди не считают ситуации, разные варианты смотрят.
Нет, все считается.
Ну, давайте считать вместе. Вот американцы заявили, что, исходя из опыта СВО, надо меньше танков, больше беспилотников. Они переделают программу. Мы видим, что вот эти 6 миллионов собираются выпустить. А из чего они их выпустят?
Из чего что?
И сделать их из чего? Кто будет, откуда процессоры пойдут?
Ну, наши холодильники будут разбирать.
Откуда пойдут там разнообразные движки? То есть вопросов много, оптика. Поэтому если относиться к этому вопросу системно, у нас есть люди, которые понимают, что надо делать, то это можно решать.
Как и они разбирают наши дроны, и мы разбираем, и там видно составная часть.
Я говорю сейчас про производителя.
Ну да, ну сейчас.
Вот сегодня ранили китайского журналиста, который работал на Курской земле.
Из китайских запчастей были сделаны дроны.
А не, ну, <laughs> которые нас атаковали?
Да.
Ну, естественно, они что, из Украины, что ли, приехали? Это наверняка, если сейчас следить, там, раскрутить, выяснится, что какие-нибудь срочно сборщики, торговцы финками НКВД объявляли какой-нибудь сбор. Они еще закупили, еще были уверены, что поставили какую-нибудь конкретную часть. Но так как они сами-то не выходят в поле, не вывозятся, не знают куда, то дальше все ясно. То есть просто дальше все ясно. И здесь вопросы ко многим. Вообще это инфо-цыганство на тему сбора для специальной военной операции надо привести в чувство. Для начала просто проверить всех собирающих на уплату налогов и прозрачность их бухгалтерии. Очень хорошо сработает. Но если говорить системно, ну, давайте смотреть не на конечное изделие, а то, без чего эти изделия не появятся. Кто продает, кто производит, сколько может произвести. Ну, если олигарх вместо пары яхт и шампанского с икрой закупит заводы по производству двигателей, перевезут в Россию, хуже не будет. Лучше будет.
Китайское экономическое чудо, связанное с автомобилестроением, было тогда, когда партия приняла решение, что все, без исключения крупные компании, что-то для автомобильной промышленности начинают делать.
Конечно.
Двигатель, какой-то электронный элемент.
Все китайские чудеса связаны с решением коммунистической партии Китая. Иначе же быть не может. Да? То есть, это же Китай, надо так четко формулировать. Я почему Спиридон Павлович так радуется?
Там и плохие решения.
Он как коммунист, просто он это хорошо понимает. Андрей Иванович, закончили, да?
Да, все.
Спиридон Павлович.
Вы знаете, Владимир Владимирович, я хочу вам сказать, может быть, кого-то удивляет заявление Стубба, меня нисколько не удивляет, потому что...
А счет беспилотников пойдет на 10, 20, 30 миллионов. Я думаю, так будет.
Может быть, кого-то удивляет заявление Стубба, меня оно нисколько не удивляет, потому что Украина с этим живет на протяжении всего периода независимости Украины.
Ожидания.
Да. Потому что, знаете, вот европейцы, они же все время находятся в таком состоянии конструктивной неопределенности. Как бы в документ они это не записывают, Понимают, да? А потом выходят и публично заявляют: не-не-не, на самом деле двери НАТО открыты. Даже вот график открытых дверей. Когда они открыты, для кого они открыты и так далее.
Симпатическими чернилами просто записано.
Он это делает же не случайно. Почему он это заявление делает? Для того, чтобы продолжать манипулировать украинским населением.
Ну а я розпочинаю з підсумку сьогоднішнього дня. Як завжди, говоримо з вами, на жаль, і про обстріли, які не вщухають від рашистів. І також у повітряних силах розповіли сьогодні про особливості нічної ворожої атаки у ніч на 28 червня. А що робили рашисти цікавого і нового, так би мовити. А саме, яка була особливість її повітряні сили дописують, а саме це начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат дописує про те, що особливістю була мала кількість дронів. Частіше бачимо зараз 40, 50, 100 і більше атакують шахедами та дронами-імітаторами, зауважив Ігнат. Ну і також, за його словами, сьогодні ж було запущена невелика кількість безпілотників, а саме це 23 одиниці. Ну і таке ж проте фактично всі були, так би мовити, шахедами і полетіли з півдня в напрямку Одеси та області. Ну і також, на жаль, загинули люди, було влучання в багатоквартирний будинок, додав начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. І якраз таки в попередньому етері вже говорили про те, що померло подружжя. І ще раз хочеться висловити свої найщиріші співчуття, тому що, на жаль, кожного дня на території нашої держави відбуваються такі дії, відбуваються атаки рашистів і майже кожного дня гинуть люди внаслідок рашистських атак. Наші Збройні сили України, вони роблять усе, наші повітряні сили, так, системи ППО, всі необхідні так сили, структури, вони намагаються робити все для того, щоб збивати якомога більшу кількість рашистської авіації, яка летить на території нашої держави, але, на жаль, не завжди вдається все збити, тому що рашисти дійсно вони перевантажують нашу протиповітряну оборону. І, до речі, одразу бачу, повідомляю про те, що на Суми є підвищена небезпека. Про це дописують монітори і дописують про те, що групи шахедів з Брянської та Курської областей курсом на Сумщину. Також є пуски шахед 136 Герань-2 з аеродрому Халіна Курськ. Тож, будь ласка, бережіть себе, перебувайте в найближчих укриттях і сподіваюся, що ви не нехтуєте сигналами повітряної тривоги, якщо перебуваєте наразі на території Сумської області і самого міста Сум безпосередньо. Ну і також про те, що дописують монітори, не можу не зазначити, тому що дійсно досить часто монітори дописують попередньо про ті атаки рашистів, які можуть бути найближчим часом. І дійсно вони попереджають навіть подекуди приблизно точний час вони говорять, коли може статися чергова цинічна рашистська атака. Тож не дослухатися до них не потрібно. Це дійсно, тому що вони роблять дуже важливу таку, знаєте, роботу. Вони повідомляють, вони дійсно бережуть нас, так, і нехтувати ні в якому випадку не потрібно цими і повідомленнями від моніторами. І дописують вони те, що до тривог найближчого дня потрібно приділити якомога більше уваги, тому що є загроза чергового масованого комбінованого удару. Готується застосувати сотні шахедів, десятки ракет з тушок, калібри з моря, балістику, а також кинджали. Ну і також з приводу блекауту є деяка інформація, далі будемо з вами обговорювати. Ну, тобто бачимо, що рашисти дійсно вони продовжують і продовжують обстрілювати територію нашої держави. Ну і зазначається також, що попередження про масований комбінований удар найближчими днями, за даними моніторів, також фіксується як в нашому місті, так і по території всієї України. І враховуючи цю інформацію, якраз таки рекомендується дійсно надуважно стежити за сигналами повітряної тривоги та дотримуватися усіх вказівок місцевої влади. Ну і також дописують про те, що інформація про можливий масований ракетний удар по Україні надходить від моніторингової групи. Це означає, що існує дійсно ймовірність комбінованої атаки із застосуванням різних типів ракет, і не тільки, тобто авіації рашистів, ну і також удари можуть бути націлені як на критичну інфраструктуру, так і на військові об'єкти, а також на цивільні райони. У зв'язку з цим важливо пам'ятати про необхідність. По-перше, це слідкувати за сигналами повітряної тривоги. Обов'язково підпишіться на повітряні сили Збройних сил України, обов'язково підпишіться на телеграм-канали вашого міста, міста, де ви перебуваєте, так, де ви мешкаєте, які публікують, коли розпочинаються сигнали повітряної тривоги і коли вони так закінчуються. Я думаю, це абсолютно базова інформація, але все ж таки хочеться про це наголосити, тому що, на жаль, вона загроза нікуди не зникає і подекуди ми забуваємо так про те, що необхідно так дуже-дуже так важливо відноситися до свого життя, дуже так, знаєте, бережно, так би мовити, дуже слідкувати за цим всім. Ну і також ні в якому разі не потрібно ігнорувати загрозу, тому що небезпека, вона дійсно може коштувати життя, небезпека з боку рашистів цієї загрози, тож спускаємось в укриття, не ігноруємо це, і правила двох стін також, якщо поруч немає найближчого укриття, так, не ігноруємо. Також стежимо за офіційними повідомленнями, паніку собі не накручуємо, так би мовити, бути просто готовими до того, що от може статися масована атака. Ну і також, знову ж таки, не панікувати найголовніше, просто бути підготовленими, бути готовими, так, і залишатися в безпеці, берегти життя себе та своїх рідних. Це найголовніше, що в нас є з вами. Це наше життя, це наші рідні, це наші сім'ї.
Тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних і не забувайте про сигнали повітряної тривоги, тому що це дійсно дуже-дуже важливо.